11 розділ з 22 вірша Івана, Євангелії. Та й тепер я знаю, що чого тільки у Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що в воскресення останнього дня він воскресне». Я читаю і думаю про таку цікаву річ. Сьогодні люди вірять у Воскресіння. Ось переважна частина нашого світу, не ісламського, не якогось ще іншого, християнського, вірить у Воскресіння. Не у те, що Ісус робив Воскресіння, а у те, що буде Воскресіння останнього дня. Вірить? Я би не сказав так. На жаль. Марта вірила. Ісус для неї, для всіх, Він сказав, що це для слави Божої, Він і це чудо зробив. Так, навіть я не знаю, як це назвати чудо, просто воскресіння Лазаря. Він його воскресив. Хоча Лазар зараз лежить в гробі своєму. І він чекає ось того, про що говорила Марта. І вона чекає цього воскресіння останнього дня. А сьогодні люди в це не вірять. Біблія про це говорить, а люди у це не вірять. Біблія про це говорять, пастори, священники. Може, вони вірять, але вони про це не говорять, на жаль. Більша частина ось в це не вірять. На жаль. А Біблія говорить про те, що буде Воскресіння останнього дня. І це не один текст. Апостол Павло, скільки разів він розказує, щоб ми не сумували, тому що він прийде і воскреснуть померлі в Христі. Книга Об'явлення розповідає, як це буде прямо відбуватися. А люди в це не вірять. Сьогодні ми не будемо ці тексти перечитувати, але почитайте. 1 Солунян, 4 розділ, Коринтян 15, 1 Коринтян, 15 розділ. А там докладно описано, як це буде відбуватися. І потрібно цьому вірити, якщо ми хочемо цього Воскресіння, якщо ми хочемо Воскресіння наших рідних, близьких, які колись померли, або ми помремо і схочемо цієї зустрічі з Господом. Як важливо вірити у це.